Привіт, мене звати Марсель, я засновник компанії German Sherpa – фінансові рішення для експатів у Німеччині. Сьогодні я розповім про різні способи захисту своїх доходів у Німеччині. Уявіть, ви прокидаєтеся завтра вранці і вже не можете піти на роботу. Що б змінилося у вашому житті? Я б сказав, все. Коли ви найманий працівник і працюєте в Німеччині, ви отримуєте свою звичайну зарплату. Але що відбувається з вашою зарплатою, коли ви хворієте? У перші 6 тижнів ваша компанія має виплатити повну зарплату. Це захищено німецьким законодавством. Але що станеться, якщо ви хворієте більше 6 тижнів? Уявіть, що ви працюєте в офісі, у вас зламані дві руки і ви не можете користуватися клавіатурою протягом, скажімо, 12 тижнів. Ваша медична страховка почне працювати після 6-го тижня. Коли ви перебуваєте в державному медичному страхуванні, вони візьмуть лише близько 60-70% вашої чистої зарплати до максимум 5000 євро чистої зарплати протягом максимум 18 місяців. У приватному житті більшість людей отримують свою повну чисту зарплату як щоденні лікарняні після 6-го тижня, доки вони хворіють. Але що станеться, коли ти вже не хворий, а не зможеш працювати на своїй роботі? Хто в такому випадку втрутиться? Правильно, уряд бере на себе контроль, але він не враховує вашу особисту кваліфікацію. Вони просто перевіряють, чи можете ви працювати на будь-якій роботі менше, ніж 3 години на день, що стосується 10% усіх постраждалих, або чи можете ви працювати від 3 до 6 годин на день, це стосується 80% постраждалих людей. Або ви можете працювати більше 6 годин на день, це стосується ще 10% постраждалих людей. Це означає, що у вас є 80% шансів отримати половину пенсії по інвалідності, що становить приблизно від 400 до 500 євро місячної пенсії. Візьміть вашу місячну чисту зарплату та помножте на 12 і помножте на кількість років, що залишилися до вашої пенсії. У більшості випадків це буде хороша сума 6-7 цифр. Це потрібно захистити, але у вас є вибір, ви можете сказати, що я нічого не роблю, і в кінцевому підсумку матимете 80% шансів отримати 400-500 євро від уряду. Або ви вирішите вибрати єдиний захист доходу. Для 30-річного інженера захист у розмірі 3000 євро щомісячної пенсії по інвалідності до досягнення максимального віку 67 років коштуватиме приблизно 100 євро. У випадку, якщо ви не можете працювати за своєю професією мінімум 50% протягом мінімум 6 місяців, ця пенсія буде виплачена вам. Якщо ви залишаєтеся здоровими, ви інвестували близько 44 тисяч євро і нічого не отримаєте натомість. Або ви поєднуєте захист доходу зі схемою економії податків. Якщо премія за захист доходу становить максимум 49% від загальної суми премії, усю премію можна вимагати від ваших податків.
У нашому прикладі це означало б приблизно 201 євро щомісячного внеску, який захищає 3000 євро щомісячної пенсії по інвалідності. Це також генерує до 1000 євро щорічної податкової декларації та орієнтовну довічну щомісячну пенсію у розмірі 350 євро, яка також буде виплачуватися до 18 років загалом вашому одруженому партнеру, якщо ви помрете до 85 років. Підвищити пенсію по інвалідності можна без перевірки стану здоров'я, коли ви одружуєтеся, народжуєте чи усиновлюєте дитину, купуєте нерухомість чи отримуєте підвищення. Якщо ви бажаєте отримати безкоштовну індивідуальну консультацію зі мною, запишіться на прийом на нашому сайті germansherpa.com. Консультація проводитиметься англійською мовою. Я з нетерпінням чекаю особистої зустрічі. До нових зустрічей!